Шановні колеги, Європейський університет радий представити вам курси з цифрової трансформації вищої освіти. Ви прослухаєте кілька модулів, складете кілька іспитів і в кінці отримуєте сертифікат про підвищення кваліфікації. Що ми називаємо цифровою трансформацією вищої освіти? Ми з вами звикли до того, що основа цієї трансформації – комп'ютерна техніка, але це називається комп'ютеризація. Ми звикли з вами до того, що основа – це програми, це програмні комплекси, це наше вміння керувати і управляти, і знати інформаційні системи, але це називається інформатизація. Що ж таке цифрова трансформація? Адже навіть профільне міністерство України має таку назву – цифрова трансформація, Міністерство цифрової трансформації. На наш погляд, погляд укладачів цього курсу, цифрова трансформація вищої освіти починається звідси. Ваше вміння, ваша адаптація, ваш, ваші компетенції по використанню комп'ютерної техніки для покращення освітнього процесу, для забезпечення якості вищої освіти і, головне, для вашої ефективної взаємодії з тими, хто сьогодні в аудиторії, хто виріс, не знаючи того, як починався процес комп'ютеризації і інформатизації. Наші діти, наші студенти, наша молодь виросла в цих технологіях, і вони не розуміють і не знають, як можна жити за межами цих.
Вітаю учасників курсу «Цифрова трансформація вищої освіти». Ми підготували для вас надзвичайно цікавий курс, який буде містити такі елементи: законодавство в сфері вищої освіти, ліцензування та акредитація, і в ній лайфхаки, академічна доброчесність, як сприяти академічній доброчесності в закладах вищої освіти, при цьому не порушуючи її золотих принципів. Також ми з вами розглянемо сучасні технології навчання і як їх можна безперешкодно впроваджувати в ваших закладах вищої освіти. Надію, що здобуті компетенції підвищать ваш професіоналізм в освітянській діяльності.
Сьогодні аудиторії порожні.
Але це не означає, що порожній університет. Це не означає, що до вас не приходять навчатися студенти. Це не означає, що немає запиту на освіту. Змінились форми, і навряд чи колись ми повернемося до того, що було навіть п'ять років тому назад. Як в таких умовах тримати увагу студентів, ви знаєте. Є дошка, є проектор, є ви, є ваша харизма. Як тримати увагу тих, хто за тією стороною екрану? Які методи впливу, які педагогічні прийоми, як забезпечити якість вищої освіти, як використовувати всі ті інструменти цифрові, які є на сьогодні, як бути сучасним для сучасної молоді? На всі ці запитання ми спробуємо дати відповідь у короткому, але змістовному курсі. Ви зможете опанувати разом з нами всі ті інструменти і в кінці курсу висловити ваші побажання, можливо, ваші рекомендації по покращенню матеріалу. Разом з вами ми будемо проходити етап цифрової трансформації вищої освіти, яка починається з нас. З нас, які змушені повернути тих, кого сьогодні немає в аудиторії, до активного навчання, до активного слухання, до активного впровадження того, що отримують наші студенти в аудиторії, в їх професійне життя. Тому запрошуємо вас до нашого курсу. Будьте уважними, будьте активними, відповідайте на проміжне тестування, робіть ті завдання, які ми для вас пропонуємо, і в кінці отримаєте сертифікат про проходження курсу кількістю сто вісімдесят годин, шість кредитів. У подальшому ми запропонуємо вам і інші курси від Європейського університету, вже готовий курс по криптовалюті, вже готовий курс по використанню чату джі пі ті, а також інші курси, які поглиблюватимуть ваше розуміння того, що є сучасна освіта і чим вона буде завтра.